Тіна кликала медсестру. Та медсестра все не приходила. Медсестра тоді курила в підсобці та фліртувала з доктором. Біль увійшов у Тіну, наче велика куля. Вона знала, що діти штовхаються, та чи дряпаються вони? Ні, не дряпаються. Салют, друже. Я Гарт Маренгі, письменник, але я більше люблю термін «ткач снів». Коли я знімався у темній місцині Ґарта Маренгі, яку сам продюсував і режисував, то верхував над думкою завдяки батуту власних снів. А в інших випадках копіював сюжети мертвих письменників, які не мають авторських прав. Всі не без гріха. Та цей епізод заснований на реальній історії, тож я написав його за день. Коли мені було шістнадцять, у мене відмовили яйця. Вони впали і продовжували падати. Постав вибір – видаляти їх чи все життя таскатися з ними, наче зі щебнем у шкарпетці. Я обрав останнє, і доля нагородила мене, бо як виповнилось тридцять, вони застрибнули назад. Річ у тім, що я вважав себе фріком, вигнанцем. Роками я фантазував про те, що породять мої кульки людину. На щастя, коли я запліднив свою дружину Пем, вийшли близнючки. Полегшення. Та потім я хвилювався про те, чи не з'їсть одна іншу. Ніхто нікого не з'їв, дякуючи вихованню. Сьогоднішня п'єса розкаже про інших та мутантів, а також про моє бажання мати сина, якого я не матиму, бо моя дружина вже стара. Це моя присвята приниженим. Ніжно переплетена з інтерв'ю зі мною, моїм видавцем Діном Льорнером та актором Тодом Ріверсом. Лиш так темна місцина врешті отримає схвалення критиків. Смачного! Гарт Маренгі та Дін Льорнер представляють. Я Гарт Маренгі, письменник, ткач снів, провидець і навіть актор. Ви потрапили до світу моєї уяви. Ви в моїй темній місцині. Темна місцина Ґарта Маренгі. Гарт Маренгі у ролі доктора медицини Ріка Дагласа. Тод Ріверс у ролі доктора Лусьєна Санчеза. Меделін Вул у ролі Ліз Ешер. Та актор-початківець Дін Льорнер у ролі Торнтона Ріда.
Автор сценарію та режисер Гарт Маренгі. Спогади.
Доктор Даглас, терміново пройдіть у крило Б. Доктор Даглас, терміново пройдіть у крило Б.
Дякую, що так швидко, я чув голоси.
Зачинено.
Дивно, я не закривав ці двері.
І все ж зачинено.
О, господи! Подивіться на його прутень.
Нікому ні слова, капіш?
Бідолаха! Його щойно відшпехало гігантське око, а тепер він народжує.
Епізод третій. Очне дитя Шкіпер. Актор, який зіграв ту роль, не дуже був їй радий, однак того ранку ми посиділи вдвох, і я пояснив йому, що відбуватиметься, що я скорочу знімальну групу до десяти-дванадцяти людей. Хлопцем всередині ока був його знайомий, якому він довіряв. Ну, до того моменту. Гарна вийшла сцена.
Дуже шкода, що нам довелося цензурувати ерекцію, що довелося це все приховати. Люди занадто боялися її. Це, це просто сором. Ми всі маємо ерекцію. Була б вона у мене зараз, ви б не побачили. Та немає її.
Я доктор медицини лікар Даглас. Хто б міг подумати, що те очисько колись було хлопцем. Він проходив експериментальне лікування свинки гамма-променями, та в реакційній кімнаті опинилось вже око сексуального маніяка. Якщо ти погодився на експерименти над твоїм тілом, будь готовий до підсрачників долі. Принаймні він вже не бешкетував, бо вмер. І все ж я не розумію, як він запліднив чоловіка. Ми ніколи не дізнаємось правди. Ще раз повторюю, ми не дізнаємось правди, пояснення тут не буде. Я мусив відвести дитя до головного лікаря, та чомусь мені здавалося, що ми не повинні з ним розлучатися, що я знову мав сина. Не вилазь у вікно.
Вранці Рід скликав нас до кабінету. Я робив все, щоб міцно стояти на підлозі. Навіть під час сильного стресу я досі саркастичний. Що вони зроблять, якщо знайдуть дитя? Мабуть, розітнуть?
Як ви, мабуть, уже знаєте, дослідження Вонтона гамма-радіації вилізли нам боком і створили око збочинця з ногами.
Я чула про це. Його знайшли.
Він помер учора від пострілу в око.
От і добре, нічого перейматись.
Негативно, Санче, не перейматися і не нічого. Вонтон припускає, що у очиська з'явився син. Даг, що скажеш?
Я нічого не знаю про це. Тим паче, у нас є важливіші справи.
Наведи приклад.
Срана гігієна в лікарні. Я знайшов лобкове волосся в туалеті, довелося йти в інше крило.
Я бува там два місяці тому і знайшов лайно на сидінні.
Хтось має прибрати волосся з труби, і цим кимось буду не я.
А чи не перейти нам до інших тем?
Твоя срака навіть унітазу не торкалась.
Хто тебе в сраку вжалив?
Вона знайшлась недоторка.
Ану заціпся, а то виб'ю тобі фари. Що це на тебе найшло? Ходімо, Ліз, допоможу тобі нафарбуватись.
Ну і нехай, теж піду.
Не так швидко, пане. Де ти був минулої ночі?
Ніде?
Ніде?
А вже ж ніде.
В ніде, мабуть, самотньо.
Не мені?
Просто я чув дещо.
Яке дещо?
Різне, дивне, скажене, дещо, Дагу.
Дещо.
Дещо.
Ну то не вір всьому дещо, яке чуєш.
Ти щось приховуєш, Дагу, я відчуваю. Маєш двадцять чотири години, щоб приповзти до мене з вибаченнями. Після цього я вплину на тебе в будь-який спосіб.
Не розумію, про що ти.
двадцять чотири години, Дагу. двадцять чотири години. двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин. Не змушуй мене стояти і рахувати.
Бувай. Я б лишився, та тут щось смердіти стало.
Точно не мною. Я щойно підійшов.
Рід стежив за мною. Я мусив заховати дитинча, поки пристрасті не стихли, віднести його до кімнати відпочинку, хучіш.
Увага, лікарі! Будьте обережні, лікарнею ходить небезпечне око. Це жовтий рівень небезпеки. Повторюю, це жовтий рівень небезпеки.
Я вдячна Богу за косметику. Тепер мої щічки рум'яні і знову відчувають себе жінкою, яка відкрита до всього. Окрім доктора медицини лікаря Дагласа. Що з ним не так? Я мушу дістати з нього інформацію.
Ліз іде. Пам'ятай, Дагласе, вона медіум, ні про що не думай, вона прочитає думки. Ось, погортай книгу. На вид простенький жахастик, та він розбурхає твою уяву. Ромфорд – найжорстокіше з міст. Гарний початок. Під рваними уламками неба лежать мільйони розбитих надій. Достойно, я, як і більшість, недооцінював жанр.
Я все ж дізнаюся, що відбувається. Я віднесла медичні картки на шостий поверх.
Того ранку йшов дощ, та до обіду небо прояснилося.
Нам так потрібен новий мікроскоп.
Це місто було домом Трента Стокмана. Пануюче беззаконня було як несмачний сендвіч для його гніву.
Сказали, привезуть у четвер, але ж ти знаєш, які у нас кур'єри.
Ненадійні.
Особливо зараз.
Чекай, Дагу, не забувай, Ліз читає думки.
Він розкусив мене, змінюю тактику. Що читаєш?
Е, та якийсь жахастик Гарета Марунге.
Гарт Маренгі? Я його обожнюю. Прочитала усі його книги.
Мені взагалі на нього начхати. Дідько, поганий кидок, хоч би вона не помітила мою фотообкладинку.
Хто це?
Це мій син.
Я не знала, що...
Він помер. Він народився наполовину коником, у нього не було шансів взагалі. Краще лиши мене, Ліз.
Не сперечатимусь.
То йди.
Вже йду. Бувай.
Бувай. Тепер, коли вона пішла, я можу подумати про око дитину.
Око дитину?
Цей епізод оповідає про моє бажання мати сина. Е, мене чотири дочки, і я їх не звинувачую, та я впевнений, вони не на моєму боці.
Думаєш, ця око дитина пов'язана з оком гвалтівником з крила Б?
Може, не пов'язана, але точно з'єднана. Цього і боявся Рід. Нащо Даглас його ховає?
Чекай-но, сьогодні річниця смерті сина Дагласа. Може, він використовує око дитину для заповнення порожнечі? Дрібниця, так, хто зна.
Треба якнайшвидше повідомити Ріда, що Рід ховає загадкове око дитя.
Ще пак. Ей, у кішки є кіхтики.
Все для тебе жарти.
Не все, Ліз.
Я до душу.
Скоро доєднаюсь, поскребеш мені ступні.
Чоловіки.
Ще які? Дзвоню Ріду. Поклич Ріда. А, це ти, Санч на дроті, щодо Дага.
Привіт, малюку. Тепер ми родина. Можеш звати мене тато чи татусь. А я назву тебе Шкіпер. Мого хлопчика теж звали Шкіпер. Він теж був іншим. Коли ти інший, всі бояться тебе. От як Майкла Джексона чи Олега Ляшка, хоча вони наче непогані. Наш борг – боротися з несправедливістю, хоч у В'єтнамі, де я воював за свою країну, або тут, на вулицях Ромфорда. Хм, ходімо. Я вкладу тебе спадки. Ніченька настала, сяють нам зірки. Ти моя дитинка, я твої батьки.
Не забудь про мене.
А вже ж та ти помер, тепер у тебе братик є. І всі ми будем разом у Вальгалі. Люблю тебе, шкіпере. Вас обох.
Око на підлогу, руки вгору. Я повторюю, око на підлогу, руки вгору.
Віддавай його, він потенційний маньяк. Подивись експертизу.
Якщо вже схопили мене за яйця, то будьте чемні, не суйте мені в лице папірці.
Досить, Даг, не ускладнюй ситуацію. Нічого не поробиш. Це наказ згори. Особисто від Вонтона.
А от юний Рід не плазував перед вонтонами.
Ти знаєш, що я про нього думаю. Зустрівши його на вулиці, я б не ляскав його по дупі. Та повір, він лютий дракон. Не наступай йому на хвіст. Довірся, оку не нашкодять.
Він має ім'я, і це ім'я Шкіпер.
Ріку, ми всі знаємо, ти пережив пекло через смерть сина, та час жити далі. Ця хрінь небезпечна, не бачиш?
Знаєш, Санче, розрізати серце можна, та ти не зрозумієш, чого воно завмирає.
Слухай, Дагу, це тепер справа лікарні. Ти передаси його мені, так?
Так.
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 Та щойно я закінчив говорити Ріду так, мене осяяло провидіння.
Фрі!
Шкіпер! Я знав, що робити.
Стережись, у нього палиця.
Посидь тут, придивись за окулярами.
О! Господи!
Залиште мене! Залиште в спокої!
Він збожеволів!
Не підходь!
Не знає, що робить! Тримайте його і на землю!
Заспокойте його! Ти поводиш себе як мавпа! Шалена мавпа!
Просто дай трохи потримати його на руках.
Добре, вставай.
Привіт. А!
Дагу. Дагу. Тобі вже час. Якщо я чимось можу допомогти, чим завгодно.
Є одне прохання.
Просто скажи.
Туалет.
Все прибрали. Джон дуже добре все протер. Я залишу тебе відпочити. Угу.
А взагалі, вибач, Дагу, мене попросили вивести тебе, щоб вони помили раковину. Так. З тих пір я не грав. Хтось скаже, що я і раніше не грав, та... А, це скажуть нехороші люди. Я старався.
Він взагалі не міг взаємодіяти з акторами. Я такого ще не бачив. Але зараз я передивився плівку і наче все норм. Думаєте, очисько заволоділо розумом Дага?
Не знаю. Та серцем точно. Хоч і тимчасово.
Ми з Ліз його провідаємо. Глянемо, як він. З нами хочеш?
Ні.
Гей.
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 Гей. Це я винний. Мені ніколи не варто піддаватись почуттям. Як голова?
Жити буду. Ліве око не бачить інколи і болить постійно.
Струс мозку, саме мене. Візьми парацетамол у моїй шафці.
Дякую.
Купиш мені новий, коли зможеш.
Дякую, Рік.
Вона файна дівчина, Даг. Ти до неї надто суворий.
Знаю. Просто вона мене не приваблює. Спогади. Вони липнуть до тебе як...
Наче волосся до сидіння?
Так. Саме так. Все, час рушати. Пригощу тебе в крапельниці.
Може, наступного разу кишки крутить.
Звісно. Ось фунт, якщо передумаєш.
Дякую. Ти точно будеш в порядку?
Можливо, іншим разом.
Звісно.
Санче.
Так.
Будеш біля ящика з футбольними ставками, відправ за мене.
Без питань.
Я не думав про головне. Тепер я розумію. Мені потрібно прийняття. Ніхто не замінить мого сина, навіть тваринка. Хоча Джек Расселів я поважаю. Я згадував чудові часи, як ми грали в ігри. Я, звісно, його завжди вигравав, але не в цьому суть. Він вчився на кожному програші. Зате я не міг зрівнятися з ним у висоті стрибку. Через це він насправді й помер. Та щоб розповісти про це, мені потрібен віскі. Скажу лише, що був задіяний стрибок та лопасті вертольота. Серія присвячується шкіперу, якого вбили оси. Метафора з лобковим волоссям заснована на реальному інциденті, коли я був у Діна в гостях в туалеті.
Я точно знаю, волосся було не моє, адже моє сиве. Або навіть біле. Тож це не моя заслуга.
В підсумку я сам підняв волосся, і я радий цьому, бо я врятував туалет, зробив його краще, і це моє питання уряду. Чи готові ви морати руки, чи дозволите системі забруднити все?
Garth Marenghi's Darkplace is a Garth Marenghi production in association with Dean Learner.